Секундочку. З кожним днем стає все спекотніше і хочеться оголятися все більше, як Макс на заняттях йогою. Але що робити з зайвим волоссям на тілі? Або прийняти, або шукати ефективні способи його позбутися. Тому сьогодні ми поговоримо про епілятори. З вами Смарт Марійка, в якої лазерка не спрацювала, і сервіс смарт-шопінгу hotline.ua. Рушаймо!
Як це не спрацювало?
5 місяців я ходила, потім бахнув карантин. І воно все відросло.
Ти що, поміж пальців собі волосся прибирала?
Цю болючу, як і сама процедура, тему почнемо з видів епіляторів, якими користуються найбільше. Серед механічних епіляторів виділяють дисковий та пінцетний. Дисковий працює за рахунок обертання дисків. Волоски затискаються між дисками і висмикуються з коренем. Це надійні та довговічні моделі. В робочій голівці нічому зношуватися, оскільки волоски не мають на диски помітного механічного впливу. Головний недолік – сама процедура видалення волосяного покриву є трохи болючою. Пінцетних епіляторів на ринку багато, вони також надійні та довговічні, але коштують дорожче за дискові епілятори. Робоча голівка в цих моделях має багато дрібних щипчиків, які захоплюють волоски за принципом пінцета та висмикують їх з коренем. Результат від механічного епілятора тримається 2-4 тижні, після чого процедуру потрібно повторити. До недоліків можна віднести те, що механічний тип епіляції є досить болючим. Зазначу, що моделей та варіацій таких епіляторів безліч. Для вологої процедури, для сухої процедури, дротові, бездротові, більш бюджетні з однією насадкою та дорожчі з багатьма насадками. Щоб не загубитися в моделях та варіаціях, ви можете подивитися фільтри на сайті hotline.ua і обрати класну модель для себе. Лазерні епілятори для знищення волосяних фолікулів використовують технологію лазерного випромінювання. Так, є навіть домашні лазерні епілятори, але рекомендуємо поки обмежитися лише знанням про це, і ось чому. Є багато показань та протипоказань до лазерної епіляції. Не варто власноруч вдома робити собі такі процедури без консультації лікаря і базової підготовки. Лазерна епіляція не підходить для всіх типів шкіри та волосся. Самі процедури займають більше часу, оскільки за один раз можна захопити досить невелику площу. І технологія не спрацює, коли волоски світліші, ніж шкіра. Такі епілятори досить дорогі і коштують близько 10-15 тисяч гривень, а за таку суму можна і повний курс епіляції у спеціаліста пройти. <laughs> Фотоепілятори. Цікаво, скільки в них мегапікселів? Фотоепілятор впливає на волосся за допомогою потужних спалахів світла з певними характеристиками. Це світло поглинається корінням волосся і самим волоссям, завдяки чому наявне волосся видаляється, а нове росте вже тоншим та світлішим. Такий прилад не сушить, не пошкоджує шкіру і не викликає запалень та подразнень, які виникають після використання механічних моделей. Результат від фотоепіляції проявляється не відразу та тримається до 8 тижнів, поки волосяний фолікул відновлюється.
Залежно від кольору волосся та шкіри, для повного видалення знадобиться 4-6 сеансів. Перевагою фотоепіляторів є відносна безболісність, недоліком ряд обмежень косметичного і медичного характеру та менша ефективність порівняно з лазерними епіляторами. Як зробити процес епіляції менш болючим? Правильно підготуйте шкіру до епіляції. Перед процедурою прийміть теплий душ або використайте теплий компрес, щоб відкрити пори. Також варто переконатися, що шкіра суха та чиста від кремів або олій. Не забувайте про гарне освітлення простору, щоб краще бачити, та уважно прочитайте інструкцію. Ця порада універсальна, просто завжди читайте інструкції. Можете розділити процес епіляції на кілька сесій для зменшення болю та подразнень. А якщо ви користуєтесь фотоепілятором, давайте йому охолонути між обробкою різних ділянок тіла. Це допоможе зменшити болісні відчуття, адже в процесі роботи фотоепілятор досить сильно нагрівається і комфорту під час процедури це не додає. Після епіляції нанесіть на шкіру заспокійливий лосьйон. Він зволожить її та зменшить запалення. Протягом перших годин після процедури не варто носити силуетний одяг, який щільно прилягає до шкіри. Лосінчики пока-пока. Ну, а зрештою, ви ж з оголеними гарними ногами, які лосини. Також розгляньте додаткові аксесуари та продукти, наприклад, ексфоліанти. Звучить як заклинання. Вони служать для попереднього очищення шкіри та запобігання вростанню волосків. Вже є висновок? Ого! Для себе я б зробила висновок такий. Для домашнього користування я б обрала механічний вид епілятора. Він не має протипоказань, окрім скарг сусідів на крики болю. Достатньо бюджетний та ефективний в порівнянні з бритвою. Тож, якщо вам не до вподоби лазерка, або вона протипоказана, і взагалі ви хочете займатися своїм волоссям вдома без зайвих очей, придивіться до цього варіанту. Якщо розгублені, яку модель конкретно вибрати, на сайті hotline.ua є пошук за популярністю. Дивіться відгуки і смарт-рішення готове. Напишіть, будь ласка, в коментах, як ви позбавляєтесь зайвих волосинок. Переходимо на новий рівень відносин. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.